24 квітня в парку Перемоги відбувся мітинг з нагоди урочистої передачі останків воїнів Другої світової війни, які обороняли нашу землю на підступах до Києва. Панахиду проводив протоієрей Дмитро Присяжний. Про останки воїнів розповів боєць СПГ «Корчагінець» Олег Остапенко.
Люди, які проживали в нашій місцевості, вони нам надавали інформацію, де під час Великої Вітчизняної війни гибли солдати, де бачили, що їх прикидували люди, у когось під забором, десь на дорозі. Ну, таким чином ми і встановлювали. Рідних та близьких шукали, скажімо так, міжнародний пошук був, це з України.
Не може стримати хвилювання і координатор по зв'язках з країнами СНГ та Балтії Санкт-Петербурзького обласного відділення Всеросійської громадської організації «Пошуковий рух Росії» Андрій Ляшенко.
Я сегодня здесь для получения останков красноармейцев Ивана Веретина, Василия Фирсова и еще одного нашего псковского солдата, которые погибли здесь в 1941 году, защищая Киев. Были обнаружены нашими коллегами.
У наших думках і серцях війна завершиться тоді, коли ми почнемо шанувати своїх героїв минулого і сучасного. 16 квітня в Боярському краєзнавчому музеї відбулась презентація другої книги Володимира Михайловича Пастушенка «Добро твори, добром живи». Це збірка гуморесок, віршів та роздумів автора. Володимир Михайлович стверджує, що народний гумор є бальзамом від горя. Якою б мовою і на які б теми не писав автор, в кожному рядку любов до України, а ще надія й світла віра в те, що все у нас буде добре. За сприяння директора Укрцентра «Кадриліс», депутата Боярської міської ради Сергія Ірклієнка проведено благоустрій вулиці Грушевського. Зелена зона вулиці навпроти школи номер 2 до провулка Ткаченка очищена від надлишків ґрунту. Тут висаджено також дерева та посіяно газонну траву. Скоро все зазеленіє. Ще один маленький куточок рідної Боярки завдяки зусиллям ентузіастів набув привабливого вигляду.
Скопано, посаджено липи, зроблена нова алея, самшит ще буде посаджений, ялівець посаджений. Ну, це така перша алея, і я отак бажав би, щоб воно було по всьому нашому місті.
23 квітня у нашому місті відбулася визначна спортивна подія – всеукраїнський дитячий турнір з вільної боротьби «Козацька слава» серед юнаків 2002-2008 років народження. У змаганнях взяли участь більше 120 учасників. Килим аж кипів від цікавих сутичок та голосних вигуків уболівальників. Турнір тривав майже цілий день, та боярські борці гідно відстояли честь свого міста. У вазі 59 кг чемпіоном став Тимур Гудима. Срібними призерами стали Богдан Остапчук 27 кг та Захар Березанський 53 кг. У вазі 25 кг бронзу виборов Олексій Король. У вазі до 73 кг бронзовими призерами стали Михайло Дроздовський, Юрій Михайленко. Вітаємо боярських хлопців та їхнього заслуженого тренера України Олексія Мельника з перемогою! 23 квітня на території військового ліцею імені Івана Богуна відбулися фінальні змагання 4-го обласного етапу всеукраїнського спортивно-масового заходу серед дітей «Олімпійське лелеченя 2016». У змаганнях взяли участь 84 учасники і приблизно 170 глядачів-вболівальників. Перше місце посіла команда Обухова, друге – Білої Церкви, третє – Володарського району.
У місті Боярка на території військового ліцею проводиться фінальна частина обласного заходу «Олімпійське лелеченя». Пройшло в області, в районах, у містах, пройшов етап змагань зональних. Сьогодні фінальна частина, де приймають участь 8 команд. Завдання заходу – залучити як можна кількість дітей саме такого середнього віку, 12, десь 10-12 років, залучити їх до здорового способу життя, до занять фізичною культурою і спортом, поєднуючи разом з цим мистецтво, культуру і так далі, інші звички, які потім потрібні дитині, людині в житті.
Цей сонячний день свято спорту завітало в місто Боярка. Сьогодні два змагання проходять паралельно. Один всеукраїнський турнір з боротьби, ми тільки що звідти в гімназії проходить, а зараз ми присутні на дитячому лелеченя. А в найближчий час до Боярки завітає пробіг, велопробіг, а також спартакіада.
Боярка зонально виграє вже не вперше, вони проходять другий раз, це те, що я знаю. І ці маленькі лелеченята, котрі тут у нас є, вони так високо взлітають і так хочеться їм допомагати, щоб вони розвивалися і спорт був це першою перспективою їхнього життя.
Це фінал обласних змагань. Діти з 8 міст Київської області до нас завітали. Ми пропагуємо олімпійський рух, здоровий спосіб життя, бо це наша національна стратегія.
20 квітня відбулася урочиста зустріч бійця 28-ї окремої механізованої бригади Руслана Федотова. Він – перший демобілізований боярчанин, якого було призвано під час четвертої хвилі мобілізації. Повернувся Руслан Федотов не сам, забрав з собою бойову помічницю кицьку Алісу. Це живий подарунок для донечки військовослужбовця восьмирічної Регіни. А ще Руслана вдома чекають батьки Надія Антонівна та Олександр Іванович. Окрім кицьки Аліси, боєць підготував подарунок для рідної школи номер 5 – власноруч виготовлену модель самохідної артилерійської установки САУ-663, на якій він служив.
А це номер машини, на якій я їздив. А це номер Одеської бригади. Це буква.
26 квітня ліквідатори Чорнобильської аварії традиційно збираються на пагорбі Свято-Михайлівського храму біля пам'ятного знаку жертвам Чорнобиля. Збираються на День пам'яті, День скорботи, День роздумів. Того дня боярчани вшанували ліквідаторів чорнобильців та віддали належну шану тим, хто не повернувся з радіаційного пекла.